Дощі та грози литимуть майже у всій Україні ще кілька наступних днів. Синоптики попередили, де буде заливати опадами. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, чотирнадцятого червня, суха погода буде лише у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій областях, на Закарпатті та в Криму. А ось на решті території країни йтимуть дощі та грози, тому опадів в цей день буде багато. Вітер очікується незначний, південний три-вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря чотирнадцятого червня, то буде прохолодно в частині областей. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі буде від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох, вночі буде прохолодніше від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти вдень і від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Києві чотирнадцятого червня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!